Всім привіт! З вами Мотокент, чи можна сказати Автокент. Сьогодні хочу для вас зняти ролик у зв'язку з покупкою мого нового автомобіля. Купив я його після Ланоса, розкажу всі свої враження, які порівняти, що можливо, з Ланосом, якщо це можна порівнювати взагалі. В попередньому відео Shorts я записував для вас відривок, і ви відгадували, що я купив за авто. І зараз тут, тут, тут я зроблю вставочки, хто відгадав, а відгадали цей автомобіль Ford Focus. Шукав для себе сімейний автомобіль, щоб було комфортно для всіх. У мене двоє маленьких діток. І одним із самих головних критеріїв у пошуку для кожного українця, тим паче на даний час, це була його ціна. То пошук автомобіля в мене був до 4000 зелених гривень. Спочатку дивився для себе варіанти Chevrolet Aveo, потім почав звертати увагу на Chevrolet Lacetti. Різні кузова, взагалі подобається кузов седан, але ж кузов седан був для мене не дуже практичний, тому потрібно було обирати кузов універсал. Трішки дідовський варіант, але дуже практичний. Тому що, як я згадував раніше, у мене двоє діток, і мені було потрібно, щоб в салоні було багато місця. І ось у мене в салоні на задніх сидіннях розміщено два дитячих автокрісла. А коли у тебе весь салон зайнятий, тобі також потрібний великий багажник. Ну, дуже великий багажник. І як перевіряють місткість багажнику деякі автоблогери, перевірю і я. Ось за рахунок моєї розтяжки, як бачите, моя нога залізла повністю в багажник. Також важливим критерієм для мене була це витрата пального. Ланос у мене був на газу і брав він десь близько 9-10 літрів газу на 100 км в місті. Цей автомобіль А цей автомобіль я взяв з дизельним двигуном, і витрата дизеля у міському режимі у мене близько 6 літрів на сотню. До речі, хочете прикол? Сівши в це авто після Ланоса, шукав, як відкрити капот. І дуже приколовся. Капот тут відкривається дуже цікавим способом. За допомогою ключа буде проникнення. Повертаємо в одну, потім в іншу сторону, і він відкривається. І так як Ланос у мене був без нічого, тільки електростеклопідйомники. Є таке слово? Підйомники. А! <laughs> Склопіднімачі. То мій наступний автомобіль повинен був мати хоча б кондиціонер. О. Також класно, що за цю ціну я взяв тачку на литих дисках, але салон звичайна тряпочка. Все, що потрібно для молодого хлопця з сім'єю, тут є. І кондиціонер, склопіднімачі, гідропідсилювач, наприклад, для жінки, але ж мені також набагато зручніше ним користуватися, чим було на Ланосі. Ну, якщо хто знає, то в мене був Сенс 1.3, який нікуди не їхав. А тут Ford 1.6 турбодизель. І вона дійсно валить, хоча виглядає як пенсіонерська.
Дизель вале?
Да. Ну що хочу сказати, порівняно з Ланосом, турбодизель валить. Уй, пішла, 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 пішла. Ех, мені подобається на ній кататися. Ходовочка тут уже багато рычажка, машинка набагато м'якіша. І їздити на ній одне задоволення. Хоч і це був не обзор моєї такої маленької тачки. Мені просто хотілося поділитися з вами, що можна купити на ринку зараз за 4, 4,5, ну щось до 5 тисяч зелених гривень. І отримувати задоволення.